Сьогодні 31 травня 2023 року. Заняття ознайомлення з природним довкіллям. Тема заняття – охорона довкілля. Дітки, давайте ми з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені. Дітки, скажіть мені, будь ласка, в якій країні ми живемо? Правильно, ми живемо в Україні. Подивіться, яка гарна та неповторна наша країна. Які гарні краєвиди вона має. Дуже гарна, правда? Але дуже часто ми можемо побачити ще й такі картини. Купу сміття на пляжі або нафтові плями у воді. Подивіться, пелікан в нафті. У лісі залишили купу сміття. Заводи працюють, багато машин їде. Діти, скажіть, все це корисно чи шкідливо для природи? Звичайно, це дуже шкідливо для природи. Це дуже забруднює нашу природу. Сьогодні ми з вами поговоримо про охорону нашого довкілля. Вже вам багато відомо про те, що з розвитком техніки та технологій діяльність людини в значній мірі негативно впливає на природу. Найбільшу загрозу становлять забруднення води, повітря і ґрунту, вирубування лісів, надмірне видобування корисних копалин, знищення рослин і тварин. Охороняти природу означає жити та діяти так, щоб не завдавати їй шкоди, дотримуватись певних правил, а дотримуючись них, ти зможеш долучитися до захисту природи на землі. Людство давно переймається питанням охорони природи. Для того, щоб ми і наші нащадки жили в гарних умовах, спеціалісти в галузі охорони природи складають рекомендації, пам'ятки, правила для охорони і збереження природи. Сьогодні ми з вами познайомимось з ними, а деякі ви добре вже знаєте.
Перше правило для всіх – це потрібно сортувати побутові відходи. Наприклад, ретельно збирати відходи з паперу, скла і пластику. Подивіться, всі відходи потрібно викидати в різні контейнери. Вони обов'язково мають свої позначки. Контейнер з органікою можна викидати м'ясні та рибні відходи, овочі, фрукти, лушпиння, напівфабрикати тощо. Скло краще покласти збоку коло сміттєбака або в окремий контейнер, якщо такий є. Металічні відходи слід викидати також окремо. До паперових відходів відносяться папір, пачки, тетрапаки. І пластик – це одноразові пакети, стаканчики, пластикові пляшки. Перед тим, як їх викидати, їх слід скрутити. Не використовувати поліетиленові пакети, вирушаючи в магазин за покупками. Потрібно брати екоторбинки. Вирушаючи на пікник, не потрібно користуватись одноразовим посудом. Потрібно взяти пластиковий посуд багаторазового використання. Щоб зменшити кількість відходів, потрібно замінити пластикові пляшки на скляні. Наприклад, не купувати в пластикових пляшках, а купувати в скляних. Скляні пляшки можна використовувати багаторазово. Треба також ощадливо використовувати папір і вироби з нього. Наприклад, паперові саморобки можна створювати з використаного паперу.
А для охорони природи також існують певні заборони. Діти, ви їх добре вже знаєте, давайте з вами ще раз їх пригадаємо. Не можна ламати гілки дерев, правильно. Не можна топтати рослини, так. Знищувати гриби, так, не можна ловити комах та рушити гнізда птахів. Ще не можна залишати сміття у лісі, правильно, та залишати вогнище, його потрібно загасити. Діти, подумайте і скажіть, до чого, наприклад, приведе те, що якщо винищити отруйні гриби, мухомори? Так, ви пам'ятаєте, якщо для людини вони отруйні, то для деяких лісових тварин це так, дуже смачна їжа. Молодці. А що трапиться, якщо ламати дерева, гілки дерев? Так, дерево може захворіти і навіть так, пропасти. Молодці, дітки. А зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Сортування сміття». Подивіться, будь ласка, праворуч знаходяться контейнери, на яких є позначки, яке сміття туди потрібно викидати. Блакитний контейнер – це для паперового сміття, сірий – для органіки, червоний – тут викидають використану електронику, електроприбори, зелений для скляних відходів, оранжевий для пластикових і жовтий для залізних відходів. Подивіться, будь ласка, на ці предмети і скажіть, це сміття до якого контейнеру піде? Правильно, до блакитного, до паперових відходів. Молодці. Дивимось наступний слайд. Подивіться, будь ласка, до якого сміття належать всі ці картинки? Правильно, це органічне сміття. Відправимо в сірий контейнер. Молодці.
Бляшанки, поламані ножиці, скрепки. До якого сміття відноситься? Так, це метал, залізо, так? Це буде який контейнер? Подивіться, будь ласка. Правильно, жовтий. Молодці. Поламані телефони, клавіатури, планшети. Це, скажіть, яке сміття? Так, це електроніка. Якого кольору контейнер для цього потрібен? Вірно, червоний. Молодці. Пакети пластикові, бутилки, подивіться. Одноразовий посуд. Правильно, піде до оранжевого контейнеру для пластикових відходів. Молодці, дітки. Розбите дзеркало, розбита ваза, розбиті пляшки, посуд у нас іде правильно, це скляне сміття. І воно в нас відправиться до зеленого баку. Молодці, діти. Дітки, сьогодні ми з вами познайомилися із правилами сортування сміття. Я впевнена, що ви так і робите для того, щоб наша планета, наша країна була чистою і гарною. А на сьогодні наше заняття підійшло до кінця. Я з вами прощаюсь. До побачення!